Багато початківців, які прагнуть увійти в сферу криптовалют, зіштовхуються з певними перешкодами: вибір відповідної біржі, процес реєстрації, уникнення помилок. Часто складні інтерфейси, незрозуміла термінологія і брак чітких інструкцій викликають тривогу. Але не хвилюйтеся, ми тут, щоб підтримати вас. У цьому огляді ми детально ознайомимо вас із біржею whitebit і навчимо, як з нею взаємодіяти. Від першого кроку реєстрації до початку торгівлі. Ми пояснимо, як створити обліковий запис, отримати бонуси за нашим промокодом, поповнити рахунок і купити криптовалюту без зайвих складнощів. Усе буде представлено покроково, щоб ви, як новачки, почували себе впевнено. І ще один бонус. Реєструйтеся за посиланням в описі, щоб отримати до 6200 доларів у вигляді бонусів. Готові? Починаємо. WhiteBIT – це українська криптовалютна біржа, яку ми вважаємо однією з найкращих як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. Вона успішно працює вже кілька років і здобула довіру понад 2 мільйонів користувачів зі 190 країн. Ми цінуємо її за повний спектр послуг, простий обмін криптовалют, розширені можливості для торгівлі і навіть пасивний заробіток. На платформі представлено понад 400 торгових пар, що дозволяє обмінювати одну криптовалюту на іншу, наприклад, біткоін на USDT. У них є офіси по всьому світу, від Португалії до Австралії, що робить цю платформу дійсно серйозною. Що нас приваблює найбільше? Унікальні функції, стейкінг, де ваша криптовалюта може приносити до 30% річних, демо-токени для безпечного тренування і верифікація через дію, що є справжньою знахідкою для українських користувачів. Ми впевнені, що WhiteBIT прагне зробити світ криптовалют доступним для всіх, і ми готові показати вам, як це зробити. Реєстрація на WhiteBIT – це ваш перший і найважливіший крок, і ми допоможемо зробити його максимально простим для вас, новачків. Не варто хвилюватися. Це займе всього кілька хвилин, якщо слідувати нашим інструкціям. Ось як це робиться. Переходите на сайт, відкрийте браузер на телефоні чи комп'ютері і зайдіть на whitebit за нашим посиланням в описі під відео. Чому через наше посилання? Бо воно одразу веде на сторінку реєстрації і дає вам бонуси. Натискаємо «Реєстрація» в правому верхньому куту сайту. Просто натисніть, і перед вами з'явиться форма. Введіть пошту. У формі спочатку пишемо вашу електронну пошту. Перевірте, щоб це була ваша справжня пошта, бо туди прийде код. Придумайте пароль, запишіть його, щоб не забути. Це важливо. У формі є поле «Реферальний код». Вставте наш код UA6969, він є в описі. Це дасть вам бонуси до 6200 доларів. Крутий старт для новачків. Погодьтеся із правилами. Поставте галочку, що згодні з умовами. Натисніть «Продовжити», і на пошту приходить лист із кодом. Це 6 цифр. Введіть код, відкрийте пошту, знайдіть лист від WhiteBIT, скопіюйте код і вставте його на сайті. Якщо листа немає, перевірте спам. Увійдіть в аккаунт. Після коду вас перекине в особистий кабінет. Вводите пошту і пароль, і все, ви всередині. Верифікація на WhiteBIT – це процес підтвердження вашої особи. Хоча вона не є обов'язковою, ми дуже радимо її пройти. Це розблоковує безліч можливостей – від зняття до 100 BTC на день до роботи з гривнею та доларом. Для новачків процедура проста і швидка. І ось як це виглядає. Через Дію. Якщо у вас є додаток Дія, а в українців він часто є, ми обираємо цей варіант. У кабінеті тиснемо «Верифікація», вибираємо Дія, скануємо QR-код телефоном, і за хвилину все готово. Ми любимо цей спосіб за швидкість. Стандартний спосіб. Якщо Дії немає, ми заповнюємо анкету в кабінеті. Треба ввести ім'я, прізвище, дату народження, завантажити фото паспорта чи ID і зробити селфі з документом і написом whitebit.com плюс дата. Надсилаємо і чекаємо перевірки до 24 годин.
Після завершення верифікації ви отримуєте доступ до розширених функцій і бонусів для новачків. Але як наша команда завжди залишається в курсі подій і швидко освоює нові можливості. У нашому телеграм-каналі ми щодня підтримуємо новачків, ділимося простими порадами, аналізуємо криптовалюти і надаємо торгові сигнали. Приєднуйтесь за посиланням в описі. З нами ви точно не загубитеся у світі криптовалют. Щоб розпочати роботу з whitebit, вам потрібно поповнити рахунок на біржі та знати, як потім вивести кошти. Ми підтримуємо поповнення як криптовалютою, так і гривнею. Для новачків цей процес досить простий, якщо слідувати певним крокам. Ось як це робиться. Поповнення криптою. У кабінеті заходимо в гаманець, тиснемо «Поповнити». Обираємо монету, наприклад, USDT. Це стейблкоін, який ми радимо новачкам. Вибираємо мережу TRC20, комісія лише 30 центів. Копіюємо адресу і переводимо крипту з іншого гаманця чи біржі. Поповнення гривнею. У гаманці обираємо державні валюти, потім гривня і поповнити. Вводимо суму, наприклад, 1000 гривень. Додаємо дані картки, Приват чи Моно. Підтверджуємо. Комісія від 0% з Монобанку до 100 тисяч гривень, до 3,5%. Виведення. Тиснемо «Вивести». Обираємо монету чи гривню. Вказуємо адресу гаманця для крипти чи номер картки для гривні. Вводимо суму і підтверджуємо через 2FA. Це код із додатка, про який ми ще розповімо. Ми завжди перевіряємо мережу перед відправкою крипти. Якщо помилитесь, гроші можуть пропасти. Для новачків це ключовий момент, тож будьте уважні. Торгівля – це те, заради чого ми приходимо на біржу. І на whitebit у нас є два основні варіанти. Ми розкажемо про них так, щоб новачки зрозуміли, з чого почати. Спот-трейдинг – це коли ми купуємо і продаємо крипту за поточною ціною. На whitebit є понад 250 монет і більше ніж 400 пар, наприклад, BTC USDT. Комісія 0,1% – це мало, тож для новачків ідеально. Ми заходимо в торгівлю, обираємо пару, вводимо суму і тиснемо «Купити» чи «Продати». Інтерфейс простий, є графіки, щоб бачити ціну, і ордери, щоб зробити усе швидко. Ф'ючерси – це складніше, але цікаво. Ми торгуємо з плечем до X20. Наприклад, із 100 USDT можна торгувати на 2000 USDT, але це ризиковано. Також є демо-режим – це коли тренуєшся без реальних грошей. Детальніше, як торгувати на whitebit, ми розповідаємо у іншому відео на каналі. Крім того, наша команда допомагає новачкам навчитися заробляти на біржі. Уявіть, що ви сидите з нами за одним столом, і ми наочно показуємо, як вибрати найкращий момент для покупки або продажу. У нашому телеграм-каналі ми ділимося реальними прикладами, корисними порадами та проводимо ефіри зі стратегіями. Приєднуйтесь за посиланням в описі. З нами ви не лише почнете, але й швидко досягнете успіху у світі криптовалют. Ось і все, друзі. WhiteBIT – це зручна платформа для торгівлі, яку ми радимо початківцям. Простий процес реєстрації, можливість верифікації через дію, легке поповнення рахунку та зрозуміла система торгівлі. Ми ретельно описали кожен етап, щоб ви, новачки, могли почати без жодного страху. Реєструйтеся за нашим посиланням в описі, отримуйте бонуси до 6200 доларів і долучайтеся до нас у дивовижному світі крипти.